Всім привіт, я Максим. Я вчуся в третьому класі. І я мушу сестру підмінити, бо вона хвора. Коротше, слава Україні, героям слава! А ми почали збирати гриби. Всім ми зараз будемо шукати гриби, а ви поки що поставте лайк і підпишіться на канал. Гриби Прикарпаття. А ми пішли шукати гриби.
Ти який раз в лісі?
А, дуже.
Другий раз? Ходив у школі в ліс? А в якому ти класі?
В третьому.
Третім? Десь ті грибочки ростуть. Ну ми за ними не прийшли, ми йдемо шукати білі.
Ну да.
Десь того листя.
Ага. І купала забагато. Ого, які маленькі. Тільки він. Ну такі, о.
А, кіт знайшов перший, лиш він зайшов. Ну, добре, йдемо шукати біленькі гриби.
Ну,
Погода красота, у лісі тепло. Десь яка золота, файна осінь.
ой. Це який?
То ні, то не білі. Ми йдемо на місця, ми ще не на...
О, боже, які вони. Тільки то не твої.
То не той ще. Ми йдемо шукати білі, йдемо на місця білих грибів. Добре, йдемо. А що, зустрінемося де? Коло білого? Коло білого гриба, каже. Так?
Угу.
А поки ми його шукаємо, то що треба зробити?
Підписатися на канал і поставити лайк.
І поставити мільйон лайків, так?
Угу.
Ну що, бачиш його, білого гриба? Але не спіши, зараз ми його знімемо перше.
Там багато комарів.
Там багато комарів, десь які красиві. Красень, правда? Чудовий. Зараз я там обійду, буду тебе знімати. Будеш його сам зривати. А де би чекав тут на нас? Опа. То буде твій перший грибочок. Ну, бери, легонько зривай. Але його прокручуй, так би не вламати. Добре.
Добре.
Давай, легонько.
Ох.
Легонько, легонько.
О.
Ага. Ямочку тепер закривай. Отак листками, правильно. Так показує глядачам, якого ти вполював білого гриба.
О.
Десь він такий великий. Ага. Понюхай, як пахне. Класно.
Файно. Угу.
Знайшов перший білий з татом, так?
Так.
Ну що, давай, п'ять за початок. Йдемо шукати другого. А поки ми шукаємо другого, кажи глядачам, що зробити?
Поставити лайк і підписатися на канал.
І підписатися. Добре. Так.
О, тут ой, білий гриб.
То козар.
Ой, коза.
То козарик зривай.
Во.
О, десь знайшов. Такий козарик сірий. Є?
Є.
Ага. Ну як? Подобається тобі?
Угу.
Добре, йдемо шукати другий.
Дивіться, які ми гриби знайшли. Во. І такі во.
Знайшов? Як ці гриби називаються? Оп.
Ем, опень.
Опеньки. Такі зелені, гарні опеньки. Такий великий корч. Такий нам попався красивий, правда?
Так.
Ось. Тут знову такий корчик. Зелені. У нас називаються вони як макарони. Такі опеньки, так? Така смішна назва у них, Максим. Називається макарони. Ось така вона, одну зараз зірвемо, покажемо підписникам. На, будь показуй, яка.
Во, макарон.
Макарон, опенька макарон.
Це довгий гриб, жовтий, зелено-жовтий і має спідницю жовтеньку і, і з нього дуже смачна підливка.
Зелено-жовтий, таку має, таку має тут цю спідничку таку жовтеньку. Дуже з нього смачна підливка, каже. <laughs> Молодець. Там ще покажи, де ти ще знайшли. Як то їх є багато.
Тут а тут прям джекпот.
Не спіши, бо ми зараз потолочимо десь їх.
Тут прям джекпот.
Тут джекпот, їх тут десь скільки. Ось. Їх тут просто настелено, пень там заріс повністю. Ну, десь і сюди пішли. Красота яка. Опеньок. Ну, десь їх. Зелених, гарних. Красиво, де вони туди далі пішли. Вони ще туди далі пішли десь. Чекай, бо тут гілочка знову тутка.
Тут якийсь білий гриб.
Ні, той білий не чіпай, не можу. Тут знову пеньки. Красота. Ти видиш, скільки їх тут є? Десь там, там знову на пні.
Угу. А цього гриб.
Чекай, чекай, не спіши. Цей тримай. Не спіши, там дивися, знову є опеньки. Дивись, скільки. Яй-яй-яй.
Ого.
Не спіши. Дивись. Десь починається звідси, ти бачиш?
Їх багато.
Ти бачиш, що коїться?
Так.
Дивись. Дивись. Це капець. Подивись, скільки їх тут. Подивись, тут. Подивись. Які тут корчі. Ого. Яка це краса. Друзі. А як тут пахне опеньками, чуєш? Який гарний запах.
Угу.
Класний?
Так.
Красота, правда? Дивись, які тут далі йдуть. Дивись. Чудові. Ти бачив, Максим, скільки багато грибів на одному місці? Дивися, туди очка, чекай, я візьму всі.
Тільки це не білі гриби, треба більше.
Це опеньки. Ми зараз підемо шукати білі перше. Тому вернемося, наріжемо цих, як не буде білих. Ось, ми з тобою вийшли пізно. Зараз на годинник у нас півтретя.
Тут.
Якщо не знайдемо білих, ми вернемося, наріжемо цих опенів. Чудові десь легонько, десь тут ось сюди.
Угу.
В общем, навіть нема де стати. Коротше, їх тут повно, зразу буде на, на повну торбегу.
І ще доки ми ще не знайшли, я забув сисочку, і ми зараз будемо далі йти, а ви поки що поставте лайк.
Шишечку. Йдемо далі шукати білого.
Там біля пня ще, та? Ти ще знайшов?
Угу.
Десь який тут капець. То це просто щось чимось. Це таких опеньок. Та тут можна збирати торбами нести. Десь яких тут знову. Ми пішли чуть бік. Я там далі бачу ще один пень заріс там далі. Та їх тут повно, тут нас над, над торбами. Короче, поки що лишаємо, йдемо.
Тату, дивися, кого гриба.
А.
Я два гриба знайшов.
Знайшов два?
Угу.
А ну, чекай, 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 не спіши, не легонько. Що, зламалася шапка?
Угу.
Вже. Легонько бери за спід за корінчик. Легонько, прокручуй.
Угу.
Полегонько, не спіши. О, десь який шапочку за корінчик, ямку закриваємо, шапка забери, шапка чиста. Нам пригодиться. Я до другого.
Во.
Не спіши, не спіши.
Во.
Легонько, о. Ух, як захрустів. Десь яких три ти вже вполював. Гарний?
Угу.
Супер. Добре, клади на кубку, ми зараз їх почистимо перше. Клади тут, зараз я їх обчищу. І продовжимо наше полювання. Так?
Угу.
Є? Знайшов? Давай, а ну показуй гриба, якого ти знайшов. О, там перший бери.
Во.
Викручуй його. Ох, який великий. Класний, покажи. Ну ти що вполював, ту полював. Хм. Крутий гриб.
Угу.
Давай йди до другого полегонько.
І він цілий.
Та нічого, заподивимось. Та то цей, то слимачок, то нічого страшного. Клади, клади на купу, клади того, того відтягай. Оце, оце во перше. Якщо цього. А ти бери отак попід спід, попід саму землю.
Да.
Опа. Яму закрию. А ну показуй двох до сюди. Десь два велетні. О. Зараз я зроблю фотографію. Як довольний?
Угу.
Красота, щось говорить людям.
Та, не красивий.
Красиві.
Так.
Йдемо до третього.
Угу. І додому.
Ходи. Тамо, тамо третій. Ти видиш його?
Да.
А ось там зазирає який, дивись. Який третій.
Вот.
Не спіши, не спіши, не спіши. Легонько береш попід самий низ рукою. Отак, легонько його розхиляє. О. Є? Десь яких три ти вполював.
Та зелений паук.
Ну нічого, ми його зараз знімемо. Ну як? Довольний грибалко?
Угу.
Знайшов білих грибів?
Так.
І опеньки знайшов, і козарика знайшов. Ну що, все, будемо полегонько вертатися додому. Ну добре, любі глядачі, на цьому будемо закінчувати. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна.
Всім слава Україні, героям слава, всім па-па.
Добре, до наступних зустрічей.